Читайте Слово Боже, Біблію. Вона сьогодні майже у кожного є вдома. На полиці стоїть, припадає пилью. Люди тримають Біблію просто як якийсь оберіг. Але якщо Біблію не читати, то вона ніякої користі для вас не принесе. Слово Боже треба вивчати, його треба досліджувати, його треба читати, треба молитися до автора цієї книги, це є Бог. І перед тим, як відкрити Біблію, треба помолитися і попросити, щоб Господь відкрив вам своє Слово. В Біблії написано: так Бог полюбив цей світ, що віддав свого однородженого Сина Ісуса Христа, щоби кожен, хто в нього увірує, не загинув, але мав вічне життя. Всі ми є тимчасові на цій землі. Земне життя дуже швидко проминає, а попереду на людину чекає вічне життя або вічна загибель. Все залежить від того, який вибір ти зробиш в своєму житті. Якщо приймеш Ісуса Христа, якщо будеш жити згідно волі Божої, то для тебе буде відкрите Небесне Царство, і в тебе будуть стосунки з Богом. Бог, Він є живий, Він є реальний, Він не десь там в обрядах, в релігіях, Він не є мертвий, Він є живий. І Він з вами хоче будувати живі стосунки. Тому, люди, читайте Біблію, Слово Боже, звертайтеся в молитвах до Бога, відкривайте перед Ним своє серце. Він бачить вас на всякому місці, Він любить вас і Він хоче благословити ваше життя. Він хоче простити ваші гріхи. Зверніться до Нього, люди. Вже залишилося мало часу. Живемо в останній час. Всі признаки, які відбуваються, катаклізми, землетруси, наводнення, всякі епідемії, війни, це все говорить про те, що ми живемо в останній час. Скоро прихід Ісуса Христа на цю землю. І треба встигнути примиритися з Богом. Треба встигнути покаятись. Бо там на Божому суді вже смішно не буде. Там вже будуть литися гіркі сльози. І вже нічого не можна буде поміняти. А сьогодні є для тебе час добрий, щоби ти звернувся до Бога. І твоє життя Бог поміняє, Він тебе благословить, Він простить твої гріхи, Він дасть тобі нове життя.
Тому, люди, зверніться до Бога, поки ще є время для цього. Ми не знаємо, чи прокинемося завтра вранці. Ми не знаємо, у нас багато планів, у нас багато різних намірів. Але чи збудеться те, що ти собі запланував, знає тільки Бог. Тому сьогодні звернися до Бога. Сьогодні покайся. Не відкладуй на завтра те, що треба зробити сьогодні. Тому що завтра може для багатьох не наступити. Ми зараз живемо в такий непростий час. Гинуть люди, ллється кров, багато руйнувань навколо нас. І де знайти спокій для своєї душі? Тільки в Ісусі Христі спокій, тільки в ньому твоя душа заспокоїться, серце наповниться миром. Звернися, людина дорога, до Бога, і Він благословить твоє життя і поведе тебе своєю дорогою. Читайте Біблію, моліться, духовно просвіщайтесь.